Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N. Ми зараз уже за мить розпочнемо молитву Святого Розарія в єдності з паломниками, зібраними в Лурд, біля гроту, де являлася Діва Марія Святій Бернадеті. Щобудня о шістнадцятій годині транслюємо цю молитву. Вона лунає оригінальною мовою англійською, але перекладаємо її на українську мову, частину заклику, частину заклику молитовного чуємо мовою оригіналу. Хочемо молитися в ваших намірах, в тих намірах, які нам надсилаєте, в коментарях під трансляціями, в тих намірах, які є в ваших серцях. Також зараз подумаємо в тиші про всі ті наміри, які маєте в серцях і з якими хочемо молитися і довіряти їх Богу через Пресвяту Діву Марію. Б'ють дзвони, а отже зараз уже за мить розпочинаємо молитву Святого Розарію.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Брати і сестри, хочу запросити усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N, де б ви не були, чи тут у Лурд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer. Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлень Діви Марії святій Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the glorious mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаємося разом в молитві Розарію і просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble.
Let us now profess our faith. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, for his intentions and the intentions of the whole church.
Молімося за святішого Отця Папу Лева і в його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The first glorious mystery, the resurrection of our Lord.
Перша тайна славна Воскресіння Ісуса Христа.
From the Gospel according to Saint Matthew.
Молимося в цій тайні, в наших намірах.
After the Sabbath, as the first day of the week was dawning, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb.
Молімося особливо за нашого Папу Лева, за наших єпископів, за всіх християн.
And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven, approached, rolled back the stone and sat upon it.
Просимо про дар покликань до священства, богопосвяченого життя, подружнього життя. Просимо за всі сім'ї, про благодаті необхідні, єдність,
His appearance was like lightning, and his clothing was white as snow.
допомогу батькам в вихованні дітей.
Then the angel said to the Woman in reply, Do not be afraid.
Просимо Господа про дар міцної віри для усіх нас,
I know that you are seeking Jesus the crucified. He is not here, for he has been raised, just as he said.
усіх також наших особистих намірах, тих намірах, які нам надсилаєте з проханням про молитву, довіряємо їй їх Господу через Богородицю.
O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the gospel by their words and actions, and through the intercession of their Holy Mother, we pray for the grace of faith.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Радуйся, Марія, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Pray for us who have recourse to thee.
The second glorious mystery, the Ascension of our Lord.
Друга тайна славна – Вознесіння Ісуса Христа.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молимося в цій тайні, в усіх наших намірах.
Jesus led his disciples out as far as Bethany, raised his hands and blessed them.
Особливо молімося за нашу батьківщину, просимо за мир справедливий, завершення війни, про мудрість для керівників нашої країни, інших країн в пошуці справедливого миру.
As he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven. They paid him homage and then returned to Jerusalem with great joy. And they were continually in the temple praising God.
Просимо Господа також
O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate.
за всіх, хто захищає нас, дай, Господи, їм потрібні благодаті, сили.
And we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of hope.
Прийми до Царства вічного усіх загиблих під час війни. Дай благодаті потрібні для нас, для нашого народу.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні.
As it
Амінь.
without end.
O Mary, conceived
Amen.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit on the apostles.
Третя тайна славна – зіслання Святого Духа.
From the Acts of the Apostles, when the time came for Pentecost, when the time for Pentecost was fulfilled, they were all in one place together.
Молимося цій тайні в наших намірах, просімо Господа особливо також про зцілення для всіх хворих,
And suddenly there came from the sky a noise like a strong driving wind, and it filled the entire house in which they were.
за зцілення хлопчиків Данилка, Богданчика, про яких просили нас молитися, також за Назара про дар мови, також за ваших близьких, рідних, імена, прізвища, яких надсилаєте нам з проханням про молитву,
Then there appeared to them tongues as of fire, which parted and came to rest on each of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in different tongues, as the Spirit enabled them to proclaim.
про здоров'я душі і тіла для нас усіх, всіх тих намірах, які довіряємо Господу через Діву Марію.
O Lord, we pray for all those who are preparing to receive a sacrament, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of charity.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Ісус.
Hail Mary, full of grace, the
death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого
thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our
Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the
Amen.
Слава Отцю і Сину і
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
Amen.
О Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
sin, pray for us have recourse to thee.
The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Четверта тайна славна внебовзяття Пресвятої Діви Марії.
From the Gospel according to Saint John.
Молимося в цій тайні в наших намірах, особливо довіряємо Богу, Його милосердю всіх померлих, тих, які страждають в чистилищі,
Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house, there are many places to live in.
тих, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину, наших близьких, рідних померлих, також тих померлих, які страждають,
Otherwise, I would have told you. I am going now to prepare a place for you. And after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am.
очікуючи очищення, щоб Господь дозволив їм увійти до неба.
O Lord, we pray for all the deceased members of our families and communities, especially those who are in most need of divine mercy, and through the intercession of your Holy Mother, we seek the grace of final perseverance and a happy death.
Просимо також за всіх помираючих. Просимо в усіх тих наших намірах, намірах наших близьких, рідних.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace,
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the Hour of our death.
Glory be to the Father, and
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Spirit.
Амінь.
World without end. Amen.
O Mary, conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin
П'ята тайна славна – коронування Марії на царицю неба і землі.
Book of Revelation.
Молимося в цій тайні в наших намірах, особливо молимося за всіх наших глядачів, за вас, брати і сестри, у всіх ваших намірах, за всіх добродіїв нашого католицького телеканалу, всіх, хто духовний, матеріальний спосіб підтримує наше служіння, всі, хто просив нас про молитву, всі ті наміри, молитовні прохання, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями.
Our Father, who
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
Марія без первородного гріха зачата, моли за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Whose only begotten Son, by his life,
Просимо, Господи, влий в наші серця за свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
mysteries of the most Blessed Virgin Mary, that we may both imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May the blessings of the Almighty God, Son, and the Holy Spirit come down on you and be with you forever.
Хай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Amen.
Амінь.
Hail, Holy Queen, Mother of
Радуйся, Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
We cry,
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
turn them most
Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діва Марія.
of thy womb, Jesus. O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God,
Моли за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
O Mary,
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарія. Запрошуємо до цієї молитви щобудня о шістнадцятій годині. Залишайтеся з нами, католицьким телеканалом. Сьогодні ще нагадуємо, що буде трансляція Святої Меси О вісімнадцятій годині з катедрального храму Святого Олександра в Києві, а о двадцятій вечірня молитва за Україну з Бердичівського санктуарію. Щоб ви могли також ще зручніше дивитись наш канал і наші трансляції, можете встановити додаток на ваш мобільний телефон, в App Store чи в Play Market можна його знайти.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Дякуємо вам за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!